Нещодавно Уклон е, присилав всім водіям повідомлення про формування черги водіїв, як отримати замовлення першим. І розписував, як швидше отримати замовлення, ніж воно попадає в ефір, які пріоритети найголовніші. Також тут є ссылочка на статтю, в которой розписано розподілення замовлень серед водіїв. І вони тут розписують, яким чином система обирає, кому надіслати першому замовлення. Також відповіді на питання, які часто задаються, чим відрізняється ланцюг від фільтра, який пріоритет більший. Звісно, що спочатку замовлення прийде тому, у кого включен ланцюг або додому, а потім вже по радіусу подачі тому водію, хто ближче знаходиться до замовлення, ну і плюс чекає найдовше. Брендірованим водіям у них пріоритет, замовлення приходять раніше, ніж обичним водіям. Також тут різні відповіді на різні питання. Чи надається пріоритет водіям парків, наприклад. Пишуть, що приналежність до парку не впливає на чергу. Клас авто впливає чи ні. Всегда такий слушок в народі був, що клас авто влияет. Сначала отдают тем, у кого там бизнес-комфорт, а потом уже тем, у кого стандарт. Нічого подобного. Написано, що не впливає на кількість балів, які формують позицію в черзі. В общем, багато корисної інформації. Кому цікаво, почитайте. Є інформація, яка пригодиться в дальнейшей роботі.